Доброго ранку, малята! Ось послухайте невеличкий віршик про літо. Влітку сонечко пече, вишні в гронах червоніють, полуниці на кущі соком ягідним рясніють. Тож сьогодні на нашому занятті пропоную вам зробити ось такі ягідки. Для вишеньок нам потрібно дві смужечки зеленого кольору, дві смужечки червоного кольору, два листочка зеленого кольору. Для полунички нам потрібно дві форми в вигляді сердечка та ось такий хвостик. Клей. Працювати ми будемо на кольоровому папері. Працювати ми починаємо зі смужками зеленого кольору. Беремо смужки, перевертаємо їх, намащуємо клеєм та приклеїмо на кольоровий папір. Іншу смужечку ми також намазуємо клеєм та приклеїмо на папір. Далі беремо смужечку червоного кольору, намащуємо клеєм і робимо невеличкий кружечок. Далі ще раз намащуємо клеєм і прикладаємо до паперу. Так само робимо з другою смужечкою, смащуємо клеєм, склеїмо в коло та прикладаємо на папір другу ягідку. Далі беремо листочки, намазуємо їх також клеєм та приклеїмо на папір. Спочатку один, потім другий до нашої ягідки. Приступаючи до роботи з полуничкою, ми змазуємо половинку сердечка клеєм і з'єднуємо між собою дві частинки. Потім перевертаємо і промазуємо ще раз половинки серденька клеєм. Та приклеїмо нашу полуничку з іншої сторони внизу.
Далі ми беремо хвостик, також намащуємо його клеєм та прикладаємо до нашої полунички. Наша робота готова. Чекаю на ваші роботи. Приємного вам відпочинку влітку, малята. До побачення, до нових зустрічей!